Пане Сергію, в середу Росія здійснила спробу атакувати територію України ударними дронами. Ну а сьогодні маємо масований ракетний обстріл. Росія позавчора застосувала шахеди для, так би мовити, розвідки позицій ППО, щоб сьогодні нанести удару по конкретних об'єктах. Чи все ж таки в середу ворог також здійснив спробу повноцінної атаки, яка виявилася для нього невдалою, тому що наші протиповітряні сили протиповітряної оборони збили усі ті дрони, які летіли на територію України? Що це таке було? Що це був за маневр, який ми бачили в середу?
В середу ми бачили застосування одного з типів терористичного озброєння, яке використовується Російською Федерацією у війні проти мирного населення України. І це була абсолютно самостійна атака, яка мала на меті завдати шкоди певним об'єктам, які були визначені. Шкоди вони практично не завдали, але все ж таки вони провели таку розвідку боєм, з'ясувавши, як реагує система протиповітряної оборони України на повітряні атаки. І на сьогоднішній день ми вже бачили масовану атаку, яка проводилася, до речі, демонстративно саме з того аеродрому, на якому нам вдалося знищити, вірніше, серйозно пошкодити як мінімум два стратегічні бомбардувальника. І причому ця атака була сконцентрована, якщо ми говоримо про крилаті ракети, підкреслюю, вона була сконцентрована проти Києва, тому що щонайменше 40 ракет летіло в сторону Києва, як повідомляють наші офіційні джерела. Разом з тим ми спостерігаємо таку комплексну атаку, тому що прикордонні або прифронтові локації були уражені ракетами С-300, з якими справлятися досить складно, тому ураження Харківської, Запорізької області вони є більш серйозними. Ну і противник прощупував вже і Житомирську область, до речі, наносячи удари по критичній інфраструктурі в тій локації. Тому ми, як вам сказати, ми живемо у ритмі цих серйозних або масованих, якщо хочете, атак проти нашої критичної інфраструктури, а ворог намагається винайти щось нове для того, щоб ці атаки, на його думку, були більш дошкульні, більш вразливі для нас.
Також не лише про ракетні атаки, але хотілося б поговорити про те, що чимало розмов останнім часом є про те, що російські війська можуть знову здійснити спробу наступу на Київ. При цьому той же Інститут вивчення війни, про який ми вже сьогодні згадували в етері, як і деякі військові експерти, вважають, що навіть якщо така спроба відбудеться, Росії не вдасться досягти її цілі із взяття української столиці. На вашу думку, по-перше, наскільки ймовірним є сценарій повторної спроби захопити Київ, і чим ця спроба може закінчитися для окупаційних військ?
Ви знаєте, проблема в тому, що це питання, власне, не дуже сильно з області військової, а в тому числі з, я б сказав так, прикладної психології або навіть психіатрії. Чому? Тому що противник, безумовно, він має плани захоплення Києва, і в мене тут немає жодних сумнівів. Він намагається створити якусь свою паралельну реальність, і в цій паралельній реальності він чомусь думає, що він може захопити Україну. Тому те, що така спроба може бути, немає жодного сумніву. Але, знаєте, є здоровий глузд, є статистика, за цією статистикою і за інформацією, яка доступна всім, жодне місто-мільйонник після Другої світової війни військовою силою не було взято. Тобто не було взято штурмом. Ми бачимо, як противник б'ється вже який місяць біля районного центру Донецької області, який називається Бахмут, і вони не можуть його взяти, кладучи там десятки і сотні своїх солдатів щодня. Ну і сподіватися на те, що противник, не маючи ефекту раптовості, буде спроможний атакувати таке місто, як Київ, ну, вибачте, це вже поза межами здорового глузду. Але ми пам'ятаємо, які страждання спричинив перший наступ противника саме проти цивільного населення. І ми бачили ті десятки і сотні загиблих наших співгромадян, які були винні тільки в тому, що вони українці. І саме тому до такої спроби наступу треба відноситися абсолютно серйозно, тому що від цієї спроби залежить життя і здоров'я наших цивільних співгромадян. А війська, Сили оборони України, вони зроблять свою справу. Противник не має атакувати, попри те, що він вважає, що така спроба може бути вдалою. До чого це призведе? Ну, однозначно до серйозної військово-політичної поразки кремлівського режиму, але треба розуміти, що така спроба може бути і вона може бути кривавою.
До речі, про Бахмут ви вже згадали. Складна справді там ситуація, і ситуація дещо навіть погіршується, тому що справді ворог кидає туди фактично дуже багато сил, зокрема, це і жива сила, зокрема, це і техніка. Скажіть, будь ласка, як далі, на вашу думку, розвиватимуться події на цьому напрямку? Тому що, якщо говорити про Донеччину, якщо говорити про Луганщину, там ворог має можливість забезпечувати свої війська усім необхідним безпосередньо з території Росії. І зрозуміло, що він намагається мати хоча б якісь там успіхи. Зокрема, для них Бахмут це було б досить така вагома, скажімо так, перемога на тлі тих всіх поразок, які ми спостерігали за останні місяці. Тож як далі будуть розвиватися події навколо Бахмута і інших тих прифронтових населених пунктів, які знаходяться неподалік цього міста?
Ви знаєте, знов-таки дуже важко сказати, тому що ми маємо справу з паралельною реальністю. І в цій паралельній реальності захоплення Бахмута для противника створює передумови подальшого просування вглиб Донецької області і з виходом на кордони Донецької області. Він ніяк не може второпати, що Бахмут – це є тільки важливий, потужний, але один з опорних пунктів, на яких базується маневрена оборона України, Сил оборони України на цьому напрямку. Тому, навіть захопивши Бахмут, він практично не досягне якихось дуже серйозних результатів. Єдине, що він створить додаткову проблему для Мар'їнки, для Авдіївки і, можливо, примусить нас відійти звідтам, аби уникнути оточення. Таким чином, вони зможуть святкувати дві перемоги – захоплення Бахмуту і відсунення загрози для безпосередньо Донецька. Чи дасть їм якісь оперативні переваги, з цим складно думати навіть і мислити про це, тому що фактично ми просто перейдемо на інші опорні пункти нашої оборони. А що отримує противник, сказати знов-таки дуже складно, тому що ті втрати, які він поніс, вони просто не співставні з тими результатами, які він може навіть отримати. Тому можливий інший варіант, що вони просто зупиняться, зрозумівши безперспективність і недоцільність подальшого просування. І знаєте, знов-таки, виходячи з тої практики паралельної реальності, ситуація може змінитися буквально на днях. Але тут є ще політичний аспект. І те, що Путін не відмовився від проведення своїх щорічних прес-конференцій і інших широко розрекламованих у минулі роки заходів, говорить про те, що він все ж таки намагається здобути бодай перемогу. І тут, знаєте, я хочу навести паралель з тим, як довго не підписувалися Мінські угоди, коли Путін задекларував, що українські війська під Дебальцево оточені і ось-ось будуть знищені. І тільки стійкість наших воїнів врятувала ситуацію, і ми отримали той результат, який ми отримали. Така ситуація може розвиватися, подібна ситуація може розвиватися і тут. Тому напруження боїв на найближчі кілька днів навряд чи буде зменшуватися, а там побачимо. Але ситуація надзвичайно складна.
Ну і ще одне на завершення запитання, останнє запитання на сьогодні. Лідер Китаю Сі Цзіньпін в останні тижні доручив уряду налагодити тісніші економічні відносини із Росією, тоді як протягом 9 місяців повномасштабного вторгнення, російського вторгнення в Україну, він займав досить таку вичікувальну позицію. Наміри КНР передбачають збільшення китайського імпорту російської нафти, газу, сільськогосподарських товарів, посилення енергетичного партнерства в Арктиці та збільшення китайських інвестицій у російську інфраструктуру, як то залізниці і порти. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки змінить таке посилення економічних відносин між Росією та Китаєм хід цієї війни, і чи змінить, чи будемо бачити якісь суттєві зміни, так, і чи Намагається Сі Цзіньпін якось змінити правила гри зараз, тому що фактично досі він вичікував, а тут бачимо, що робить такі заяви про те, що начебто треба в економічному плані посилювати відносини із Росією, яка і так обкладена з усіх боків санкціями, яка і так ізолювалася від всього цивілізованого світу.
Ну, ви знаєте, тут Китай грає свою власну гру і посилити, ви знаєте, дуже влучно сказали, посилити економічні відносини, а фактично посилити свій вплив на Російську Федерацію. Тому що, як ви самі зазначили, йдеться і про арктичні райони, йдеться про критичну інфраструктуру, і транспортну інфраструктуру, про поставку китайських товарів, про отримання певних преференцій з постачання сировини і так далі, і тому подібне. Тобто фактично йде, знаєте, таке собі економічне поглинання Росії Китаєм, ну, приблизно таке саме, як відбулося вже, власне, в Африці, де Китай грає, ну, одну з домінуючих ролей в африканській економіці на сьогоднішній день. Як це змінило Африку? Та, власне, ніяк. Так і тут воно навряд чи змінить хід Росії, тому що, на думку Китаю, він має зараз унікальний шанс диктувати свої умови для росіян, і він буде діяти виключно з ситуації, коли він намагається досягти своїх економічних преференцій і вигід. І політична ситуація в Росії, і те, що робиться на театрі військових дій в Європі, їх дуже мало турбує, тому що їм потрібен буде час освоїти ті землі до Уралу, чим вони, власне, будуть займатися. Тому ніяк воно не вплине, власне.
Я вам дякую, пане Сергію, за те, що ви долучилися до цієї розмови. Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.